Шалом, це Славко і Ася. Деякі добрі люди не вірять, що у вас є харчове отруєння, і кажуть, що ми це заради лайків. Ви. Щоб я скажу, що я знову розбудив Асю, вона йде на такі жертви заради вас, щоб поговорити за динаміку втрат Збройних сил України за минулі 6 місяців і посередньо за ефективність української оборони. Ви знаєте, ми 5 місяців тому піднімали цю статистику, давали мінімальний показник втрат. Він тоді становив 55 624 особи. Значить, як ситуація змінилася за 6 місяців? За 6 місяців, значить, ми маємо 63 тисячі 50 84 загиблих. Це дає 7960 осіб за ці 6, ну, між 19.07 і ми рахуємо і 16.01, хоча, як ви розумієте, дані там на 15.01, тут буквально перші кілька осіб, на жаль. Що можна сказати? Давайте спочатку розглянемо цю статистику. Ось кішка десь проривається. Ага, ось є. Ось початок російського наступу. Ось він, бачите, припинення допомоги бідонам і ось початок російського наступу. Ось результати. Ось цей період ви бачите український наступ. Включно тут іще є статистика боїв за Кринки, як ви розумієте, ось високий показник втрат. Бачите, досягало до 500 осіб, до 550 і менше 400 осіб не було втрат. Еженедельные, бачите? Ось починається наступ противника. Наскільки ефективними є сдерживающие действия України? Ви бачите, що статистика, в принципі, в обороні, ну, порівнянні, бачите, як це сказати, оце перший період розпачливе відбиття наступу противника. Ось, власне, наш наступ, бої за Херсон отут от закінчуються. І ви бачите, що втрати, що, в принципі, ефективність сдерживающих действий Збройних сил України. Сюди попадає край кадра?
Да.
Тут ми ящик поставили. Це ми ящик поставили з взуттям, тут мої красиві блакитні ботинки, щоб кішка не проривалася до кабелів. Ви розумієте, що якщо кішка прорветься до кабелів, то все. Вона там гріється за екраном. Так ось, ефективність сдерживающих действий достатньо висока, що нема сенсу розмінювати територію Донбасу, що все одно буде предметом торга. Здачі, я би так прямо сказав, то нема сенсу. І ось де ми тут бачимо, візьмемо, що ми візьмемо От, бачите, скачок все-таки, ось цей скачок, період. Перед цим, коли у нас почався Курськ, я скажу, що і Курськ не дуже вплинув, якщо говорити за Курськ з точки зрения, вибачте на слові, мясорубки, соревнования по отправке на фронт маршових батальйонів, то він не дав суттєвого приросту втрат. А зараз ви бачите, що втрати знизилися. Знизилися до 300 осіб, ось буквально з листопада місяця, з листопад-грудень, ось, бачите, втрати ще впали. Так що з цієї точки зору ясно, що статистика має різні причини: зміна характеру враження, спектр вогневого враження противника змінився, звузилися ділянки його активних дій. Також говорити треба за і певне зменшення чисельності сил обидвох сторін. Це от загальні втрати, бачите, і це втрати по вікових групах. Ну, 38 років середні, ви бачите, що от, що б там не говорили за призив старших груп, ви бачите, що масові втрати, в принципі, закінчуються на 54 роках, що, в принципі, ну, погана статистика, прямо скажемо, що погано, дає погану статистику, що ви бачите, що такі великі групи, це від 25 до, ну, 50, 49 років. Ось. Тепер повернемося до втрат по формуваннях. Тут у нас є чемпіони смерті, вибачте, на такому визначенні, як змінилася динаміка втрат. Ну, на першому місці 24-та мехбригада. Тоді було 6 місяців тому 888 загиблих, зараз 1107, 219 осіб за цей період, перше місце. На друге місце прорвалася 95-та десантно-штурмова, було 739, а зараз 1026, 287 загиблих. Ймовірно, це зв'язано з характером її бойового використання, і хай мені додадуть ті, хто слідкує за бойовим шляхом 95-ї десантно-штурмової, значить, щоби це визначитися. 10-та гірська штурмова 841 було, стало 1106, 165 загиблих. 72-га наша мехбригада була 758 загиблих, зараз 901, 143 загиблих. 128-ма гірська штурмова бригада 800, було 752, стало 865, 113. За 95-ту ми казали.
За 93-ю мехбригаду можемо сказати теж. 774 було, 897 стало, 123 втрати. 80-та десантна штурмова, от вона там нижче буде, я просто вам простіше прочитати. Було 669, 797, 128 втрат. І на цьому закінчуються великі втрати. 25-та ВДВ 562, 638. Які дані можна дати до порівняння? Загальні втрати 4-ї танкової бригади мінімальні 167 вбитих за весь час війни. І 44-ї артбригади 104 вбитих. Третя окрема штурмова, ну ви знаєте, хто це. Азов, загальні втрати 536. І 81-ша аеромобільна, чи як вона зараз називається, було 552, стало 645, 93 втрати. Ну, що можна сказати? В принципі, втрати, ну, беремо неповні роти по 70 від 3 до 2, до полутора рот і до роти вже все. За цей час отакі от втрати. Порівняти втрати з ефективністю нашої оборони, ну, можна сказати так, що фронт то тримається, в принципі, проривів противнику нема, і з цього ж боку, бачите, при таких сильних втратах відносно чисельності, а чисельність менша за штатну, тому що я там запустив бодягу, що каже, не вистачає в середньому 17-18%. Мені сказали, що це від штату. Мені сказали, що для дієвої бригад це дуже-дуже оптимістичний показник. Так що ми можемо брати показник вищий. Ну, що можна сказати, що не дождуться, що оборону можливо продовжувати, що втрати в обороні, що тактика, можна сказати, сдерживающих действий щодо скорочення людських втрат себе виправдала, принаймні в одному виправдала, втрати зменшилися попередньо з тими періодами бойових дій, що ми розглядали. А за те, кого рятує миром своїм Трамп, Росію чи Україну, з точки зору логіки формальної, діалектичної та талмудистської, ми зараз зробимо окремий сюжет, а потім я знову відправлю Асю відпочивати.